Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 17 лютого, 9:30 ранку, погода сонячна, було зранку мінус 10 морозу, і виїхав я пошукати якогось окунця. Так що зараз скоренько бурю луночки, беру камеру, подивлюся в камеру, чи є якась рибка, ну і будемо пробувати щось ловити. Так, друзі, нарешті вигулюю свого бура, а то з нашими останніми зимами, знаєте, аж пилюкою, дивіться, припав. Завжди печню беру, бо лід був не грубий. А це вже от лютий місяць подарив нам трошечки морозів, трошки порадував морозами, тому взяв сьогодні бура. Ну, лід такий грубоватий, бурить він класно. Це у мене Барнаул, тонар оригінальний. Хороший бур, колись давно вже придбав, 130-й. Дивіться, чпик-чпик і є. Так. І що у нас першим ділом? Першим ділом. Так, наколіннички обов'язково вдягаємо. Так, далі багорик, хоч і на окуня сьогодні, але багорик я все рівно завжди маю. Так, сумочка моя з вудочками. Та й все, що нам ще потрібно. Так. Так, це всі мої вудочки з лісотками, як ви вже знаєте всі. І з чого я почну? Так, беру карбонову якусь, напевно. Оцю, напевно, бджілочку візьму. Якось вона була на цій водоймі непогано досить вистрілила. Тому почну з неї. Та, в принципі, і на червону, і на коричневу тут ловив. Але почну з неї, а там буде видно. Карбоновий кивочок, карбонова вудочка. Дуже люблю цю снасть. Делікатна лісоточка. Крючок гамакацу 0,34 грама. І зараз будемо пробувати ловити окунька. Так, друзі, візьму камеру підводну, зараз скоренько пробіжусь. Так, знаєте, довго ходити з нею не буду, так, заради цікавості, щоб хоч якогось окунька побачити. Знати, що хоч якась рибка присутня. Та й можна буде сідати пробувати. Погода гарна, морозець давить. А я думаю, що мав би трошки покльовувати.
Так, перша луночка в нас. Що? Не бачу. Є в мене тут два місця таких козирних провірити. Це одне, або пішла, що там? Плотва пішла. Ой. Плотвичку побачив. Одненьку. І все. Кунця не видно. Йдемо далі. Набурив так в ряд лунок. Через кожних там 4-3 метри. Щоб тако кинути, просто розуміти. Щось є, тут нема. Так, друзі, беру манатки і йду далі, тому що глухо. Ополонок 15 тут. Пробурив, пройшов, дві плотвички маленькі побачив. Пройшов з вудочкою, тишина. Тому рухаюсь далі. Часу немає. І рибки в камеру я не бачу. Дві плотвички то таке тут було. Я на окуня попадав в тому місці непогано. Ну, бачите, таке, там бачу вже був, лунок понабурювали. Його, коротше, виловили, а що лишилося, він просто звідти пішов, засвітили місце та й все. Коротше, таке. Йду ще в одну точку. Дуже цікаво, зараз попробую ще там. Так. Це місце теж бачу збурене. Так добре збурене. Зараз пробуримо, глянемо. Ловив я тут непогано. Є відео на каналі. В цьому місці я був непогано попав. Також так до обіда. Камеру першим ділом візьму. Все ж таки хочеться подивитися. Є, нема. Він як є, його видно. Хоч там одного, два в ополонці видно. Буває і більше. Щоб вже знати, що ти тут не сам. Отак сидіти якось. Думати, є він, нема. Якось так собі. Ой, я, друзі, знайшов одній ополонці окуньки, але невеличкі, живцеві. О, 4 штучки стоїть. В ополонці. Плотвичка дрібна, але окунь невеликий. Так, он дрібна плотвичка. І о, знову окунець маленький. Так, перша риба йорш. <laughs> Та блін. Зараза. Взяв таку лісоточку, другий колір в мене. Чорна з жовтою точкою атаки. Вона по білій рибці непогано працює. Так. Спробую на неї.
Дивіться, друзі, якого я йоржа підняв. Я вже не пам'ятаю, щоб я такого ловив, дивіться. <laughs> Ви поняли? Такий немаленький. Дивіться, який. Де колюче. Ну такий хороший. <laughs> Так, друзі, бурив, бурив, бурив і знайшов, ну є. По пару штук кожній ополонці такі 100-120 грамів окунці. Де в один, де три штучки стоїть. Ну, але, тобто, він тут є. Так що будемо пробувати. Взяв лісоточку, бджілку. Буду пробувати зараз на неї. Ну, він є, він стоїть, ходить туди-сюди. О, бачите, рухнув її. Притримав. Так, знов щось її музою нюхнув, бачите, бере, ну якось так. Та й ти, та ти що, підняв, зійшов. Бачите, який кльов. Він сьогодні такий неактивний, я бачу. О! Ну є, є. Нарешті. Бачите, бджілочка. Пішов перший. О, на червону флюоресцентну, бачите, поставив. Щось треба підбирати, колір якийсь. І він... Його можна буде зловити, просто треба підібрати колір.
Це невеличкий. На яскраву, бачите, таку його. Будемо дурити зараз чимось, будемо дурити. О! На флуоресцентну, бачите. Ха, це вже такий за соточку. Так, бурим, бурим, шукаємо, шукаємо. Ті ополонки опустив, де зловив вже немає. Одного тільки побачив, або він відійшов, або його там так небагато було. Побачив я в деяких ополонках окунця, білу рибку, густерку, навіть карасики були. Тому спробую зараз в цьому місці. Дуже довго ходив з камерою, дуже довго. Шукав, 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 і от в одному місці якась рибка трошки показується, тому буду тут щось пробувати. Візьму бджілку, почну з бджілки лісоточки. Та подивимося. Опа. Бачите, густерочка на бджілочку невеличка. Така густерка невеличка, хай йде. Так, а де окушок? Так, друзі, така плотвичка непогано пішла. Бачите, на бджілочку. Так, гарна рибинка, така плотвичка непогана.
Бачите, на паузі. На паузі. А ну тако легенько попробую. Таку плавненьку проводку по білій. Оп. Бачите. А, йоржик. Ей, блін. Ці колючі. О. Красавчик. А ну попробуємо так помаленьку таку проводку. Плавненьку. З паузами. Раз, пауза. Пауза. Можна і вище піднімати, бо бачу в камеру, що біла рибка стоїть дуже високо. Є й нижче, є й вище. О, друзі, тільки що викинув. Тоже на бджілочку дивіться такі. Ну, непоганий такий окуньок. Може бути. Тоже бджілка, бачите. Так, це вже рибьоха може бути. Да, після обіду погода змінилася, сніжок пролітає, похмарило. Не знаю, як буде з кльовом. Ще є рибаки якісь там ходять. Щось пробують. Ось така, друзі, густерка. Непогана, в принципі.
Та ви що, друзі, дивіться, яка густерка. О, да. О, друзі, бачите, на бджілочку. Така непогана густерочка взяла. Ге. Пробуємо ще. Бачите, друзі, пройшов 4 ополонки, з кожної ополонки по гарній рибці. Ну, були ще менша густерка повідпускав і йоржики повідпускав. Ага, такі 4 рибки гарні. Непогані. Зараз ще буду пробувати інші лісотки тут. Щось підбирати, бачите, рибка присутня, тому будемо щось підбирати, пробувати. Так, друзі, взяв червону таку з жовтим пузом. Дев'ятий колір також по білій, по окуню. Спробую на неї ще. Раді цікавості, на яку ж буде активніше клювати, га? Ще там маю з собою 6 вудочок з лісотками різними, ще якусь буду пробувати. Бачите, сьогодні на флюоресцентну окуньки брали до обіду. Ну, тобто, на різні. От пробую. В принципі, на різні половлюється потихеньку. Треба щось підбирати. Може, з обіду якийсь колір їй сподобається інший, тому буду пробувати міняти різні кольори. Подивимося. Так. Чик. Опа, а чи окуньок. Ну такий. Але бачите, під бороду падло. Не в рот, під бороду. Але є. На червону.
Так, друзі, в цій полонці побачив пару окунців, в сусідній густерка в камеру пройшовся, пробурив пару свіжих ополонок. Вже час підходить до обіду, біля першої дня. Рибка десь в цій місцевості трошки крутиться. Є дрібна, є трошки більша, тому буду ходити, пробувати. Була покльовка. Ах, яка гарна покльовочка, так нагнув. Блін, нема. Класно нагнув. Нарешті, друзі, умовив окунька на червону лісоточку. Гарна клювака. Нарешті. Щось так ходив, ходив. Тишина, тишина. Може ще є, га? Опа, друзі, є густерочка. Бачите, на червону мормишечку. Ну така. До ладошки. Приємна. Хе-хе. Вмовив. Вмовив, вмовив, вмовив.
Да, друзі, сьогодні така переміна погоди, от знов сонечко виблиснуло. Бачите, зранку було сонце, потім сніжок пролітав, на вечір знов сонце. Така погода сьогодні. Зараз взяв знов лісоточку бджілку, ходив на червону, зловив пару рибок. І все. Взяв бджілку. Ходжу далі на ту лісоточку бджілку. В камеру пройшовся, бачу, окуньок де-небудь стоїть, є густерка. Тут така ямочка, знаєте, і воно час від часу собі тут тусується, підходить. Тому ходжу по колу по тих лунках. Думаю, ще щось може, та й візьме. Друга дня вже. Бачите, на паузі. Невелике плотвичка. Але на паузі. Ех. Так, така вже риба трохи задовбала. Вже не знаю, скільки я сьогодні тих юржів підняв. Я вам скажу. Так, де густерка, га? Де густерка? Або окунь мене цікавий. Плотва гарна. Є, друзі, нарешті видурив на бджілку окунька.
Такий невеличкий. Не знаю, проводок з 10 зробив, поки він взяв. Да, друзі, була покльовка і обірвало мою бджілку лісотку. Не знаю що, але дуже тяжке було. Або щука, ну якась крупна риба. Я навіть не встиг з нею трошки повозитися. Відразу відірвало все, нема. Так, друзі, буду я збиратися. Отака в мене сьогодні до обіду вийшла риболовля. В принципі, рибка попадалась, попадалась густерка, попадався окунчик, йоржик також, плотвичка. Ну, де менше повідпускав, от де більшеньке трошки взяв. Ну, така непогана рибка. Сьогодні працювало в основному два кольори лісоток, це колір 9 червона і колір 16 бджілка. В принципі, рибалочкою я задоволений, рибку впіймав, так що від вас обов'язково вподобайка, підписка на канал «Рибалимо разом». А кому, друзі, потрібні лісоточки, блешеньки на окуня, ківочки карбонові, посилання, як завжди, під відео. На сьогодні все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі «Рибалимо разом».